Господи, так он же здесь был. Покойник. Он ожил. Лариса Дмитриевна, ей-богу, ожил. Как ожил?
Ну ти даєш. То що за такі очі червоно-жовті? Я ж перелякалася. Масяка. Ти скриваєш щось? Мася? Маська? То що за червоні очі такі? Ну, я ще таких очей не бачила. Ну ти даєш, ну ти даєш. Масяка. Вже жовті? А, ти включаєш то жовті, то червоні. А ну тепер червоні включи. Давай, давай, включай. Жовті бачу, а червоні? Давай, давай, давай. О, червоні. Один жовтий, один червоний. Капець. Маська. Та ти якийсь цар. Да? Ти цар? Ну ще подивися трошки.